Маємо ситуацію, коли з одного боку українці кажуть, що вони не задоволені чиновниками, не задоволені посадовцями. Маємо гучніший скандал з Міндічем, де розкрадені навіть не знаю скільки мільярдів, думаю, ще не виявили, скільки саме мільярдів розкрали. І при цьому українці такі: так, давайте поміняємо чиновників, але держава хорошо.
Теж от спостерігаємо і в коментарях, і, мені здається, в реальному житті є в українців такий якийсь сакральний щит, що слово держава для них якесь священне, не можна нападати на слово держава. От уряд вони реально не люблять. Все, що роблять чиновники, вони не, не люблять. Але якщо сказати, що держава, що в принципі десь от стає знак рівно між чиновниками, політиками і урядом, і державою, українці не ставлять цього знака равно. Держава для них це щось священне, а уряд це щось злочинне. От політики це щось злочинне. Чому відбувається така дихотомія? От теж.
Ну, ви, власне, розкрили головний секрет держави. Держава – це культ. Тобто вона хоче, щоб в неї вірили. Ви не можете раціонально ставитись до держави. Її не можна логічно вивести, так би мовити. Її немає на що сперти в науковому розумінні. Якщо ви вивчаєте суспільство, якщо ви вивчаєте економіку, то ви розумієте, що держава – це просто щось, що діє всупереч логіці, всупереч сенсам, які існують. А от як культ, як предмет віри, поклоніння. Так, держава надзвичайно популярна. І українці в цьому плані, вони досить, так би мовити, помітні в нашому розумінні. Тобто держава перетворилася на культове явище. Ми відвідуємо різні культові заходи, наприклад, да, оці самі вибори, ми ходимо на ці вибори. А ми стежимо, як служителі цього культу збираються в спеціальних культових приміщеннях і проводять там свої обряди і так далі. Але ніхто до цього не ставиться серйозно. Тобто українець – людина, яка стоїть двома ногами на землі і яка знає, звідки береться що. Тобто вона чудово розуміє, що ці люди опинились там для того, щоб привласнювати ті гроші, які так чи інакше держава забирає. Тобто ці самі люди і забирають. Отже, вони ставляться до політиків часом, от, скажімо так, поширене таке ставлення, що це люди, які нібито, ну, заслужили чимось можливість жити в розкоші. Тобто, чому ми, наприклад, обираємо в депутати артистів або спортсменів, або там якихось ще науковців, там ще когось. Українці вважають, ну, він зробив щось корисне в житті, тобто чогось досяг, отже, він може там посидіти і пожити за, от, за рахунок оцієї, значить, системи. Бо наша держава нічим принципово не відрізняється від радянської, в якій виросли наші батьки, дідусі і бабусі. Тобто ця логіка ставлення до держави як до годівниці, як до корита, вона нікуди не ділася, і люди це чудово розуміють. Тобто вони не плутають ці речі. От українець готовий терпіти, так, він терплячий, він готовий вірити от в цю мрію, казку про державу, в цей культ, але він ніколи не погодиться віддати, так би мовити, те, що він чесно заробив, оцим дармоїдам. Зверніть увагу, Україна чи не найбільший тіньовий ринок в Європі. Тобто це означає, що українці мають здорове ставлення до держави. Вони чудово розуміють, що треба уникати цього пограбування, що їх грабують. Розумієте, ми говорити ми можемо що завгодно, ми можемо дотримуватись до будь-яких міфічних, значить, точок зору. Але на практиці, на практиці українець чітко розуміє, що таке держава. Це грабіжник. Він заліз в твою кишеню, отже, твоя місія вберегти зароблені гроші. По-перше, заробити їх чесною працею, по-друге, вберегти ці гроші, і по-третє, якось збудувати своє майбутнє, незалежно від того, що там в них відбувається в тій самій політиці.
Тут маємо.